Друзі, всіх вітаю на каналі. Міністерство оборони України запровадило нову схему видурювання в українців грошей через застосунок Резерв+. Українці, які встановили цей додаток на свій телефон, почали отримувати повідомлення, що вони оштрафовані на 17 тисяч гривень за те, що нібито у 2024 році на протязі 60 днів не оновили свої дані. Але логіка в тому, що постанови про накладання адміністративного стягнення, як і самої адміністративної справи, по цим штрафам не існує. Так, волонтер Антон Синенко, який має 57 тисяч підписників на Facebook, публікував пост, що вчора отримав у Резерв+ повідомлення негайно сплатити штраф 17 тисяч гривень за те, що нібито до 16.07.2024 року не оновив свої дані. Резерв+ пише, що якщо ось зараз ви негайно сплатите штраф, то вам буде знижка 8,5 тисяч гривень. Ось такі вони добрі, дають знижку, якщо ви зараз віддасте їм свої гроші. Суть в тому, що волонтер цей оновлював свої дані в ТЦК у 2024 році. Тобто все він зробив, як вони і просили. Катерина Черногоренко, нам треба серйозно поговорити про ваш Резерв+. Я вже раніше писав, особисто для мене, як для науковця, від цього мало сенсу. Я досі що 3 місяці ходжу в ТЦК, щоб оформити законну відстрочку. Стою по 5 днів в черзі. І через 1,5 місяці нарешті отримую папірець з печаткою. Але оці 17 тисяч гривень штрафу від вас в резерві я отримав щойно. Нібито я невчасно уточнив свої дані, хоча я минулого року у встановлені терміни ходив ногами у ТЦК, все уточнив, вклеїв QR-код. Вклеїв QR-код у собі і військовий квиток. Купа моїх колег є свідками. А потім я 5 разів отримував відсрочки. Мене це порядком дістало, особливо розуміння, що за пару тижнів знову доведеться стояти в черзі на подачу паперу. Тому, будь ласка, дайте відповідь на запитання, хто і чому тепер має сплатити ці 17 тисяч гривень штрафу, які більшими за мою місячну зарплату в інституті? Скільки людей опинилися в такій ж ситуації, як і я? Яка процедура оскарження цього незаконного штрафу? Ви прекрасно працювали в плані цифровізації стягнень, але тому чому тепер мають звертатися до адвокатів, подавати до суду, витрачати свій час та нерви? Щоби що і за що? Міністерство оборони України, на хіба ви це робите? Пише Антон Синенко. Це просто нонсенс. Міністерство оборони України займається фінансовими аферами. Мало того, що людина у 2024 році у термін 60 днів з травня 24-го оновила свої дані, так тепер її штрафують за те, що вона не оновила, і більш того, немає адміністративної справи, немає розгляду, немає взагалі постанови про цей штраф. Фактично вони залякують українців, щоб сплатити скоріше гроші, що українці бояться, що схопить ТЦК на дурня, на страх, щоб українці віддавали свої кошти.
І немалі. При тому, що навіть якщо ти сплатиш цей штраф, то тебе все рівно схопить на вулиці ТЦК, оновлював, не оновлював, платив чи не платив. Нагадаю, що керівником проекту «Резерв+ є Катерина Черногоренко, родичі якої там брат, всі родичі чоловіки призовного віку не служать в армії, тому що по блату через її посаду мають таку бронь, щоб не служити. Тобто всі інші йдуть, а ось родичі Черногоренко, яка придумала цей «Резерв+», в армію не йдуть. Сама Катерина Черногоренко прийшла в Міністерство оборони після того, як працювала на гранти. Вона є в грантовій тусовці, там USAID, Сорос, і вона є близькою подружкою Віталія Шабуніна. Шабунін, до речі, постійно на своїй сторінці рекламував «Резерв+», сказав, що це дуже гарна система, дуже крута, що треба її впроваджувати і всім встановлювати. Ось як працює «Резерв+», який рекомендував Віталій Шабунін, про якого я вчора публікував сюжет. Будь ласка, подивіться. Нагадаю, що 25 травня 2025 року Зеленський підписав персональні санкції проти мене з блокуванням всіх моїх медіаресурсів на територію України та забороною займатися журналістикою на територію України. Цей канал, який ви зараз дивитеся, також знаходиться під блокуванням на території України. По проханню Зеленського YouTube вніс такі зміни. І щоб дивитися мій канал, треба в налаштуваннях змінити країну місце розташування з України на будь-яку іншу. І важливо, зробіть це і з комп'ютера, і з телефону. Якщо ви зробите тільки з комп'ютера, на телефоні залишаться старі налаштування. Щоб дивитися на телефоні, треба теж змінити. А також можете використовувати VPN з іноземною IP-адресою, тоді відео будуть доступні. Так ось, раніше до санкцій я публікував декілька відеороликів з детальним поясненням, як оскаржувати штрафи ТЦК у суді, оскільки я сам є магістром права і з 2008 року займаюся юридичною допомогою українцям. Я розповідаю, як саме треба в суді оскаржувати всі ці постанови, штрафи, подавати в суди проти держави та, головне, вигравати свої справи. Сам я особисто виграв десятки, десятки, десятки позовів в Україні, коли жив і працював в Україні. Так ось, Зеленський, звісно, заблокував доступ до моїх каналів. Зараз українці не можуть, більшість українців не можуть дивитися ці відео про як захищати свої права, оскільки більшість українців в своїх налаштуваннях залишило Україну і просто не бачать моїх відео, що вони виходять мої розслідування. Ну, вони фактично знаходяться в інформаційній ізоляції. Щоб просто дивитися незалежних блогерів, треба витратити 10 секунд і змінити свою країну. Але більшість українців цього робити не хочуть. Так ось, Зеленський у своєму указі також заблокував для доступу з території України мій сайт «Дорожній контроль», який працює з 2008 року. Уявіть, там тисячі публікацій, тисячі інформації про корупцію органів влади, багато прикладів позовів безкоштовно скачуйте. Я не прошу не копійки за це. Ви можете безкоштовно скачувати всі мої позови, що я розробляю для людей. Я даю безкоштовно людям, щоб ви користувалися і перемагали.
Так ось, Зеленський заблокував своїм указом і цю статтю з сайтом про оскарження штрафів ТЦК, де безкоштовно викладені позови. Щоб отримати копію позову, використовувати VPN, скачувати та подавати на них в суди. Нагадаю, що в травні 2024 року влада Зеленського прийняла закон, що з 16 чи 17 травня 2024 в термін 60 днів треба оновити свої дані в ТЦК, а інакше буде штраф. І вони автоматично зараз розсилають всім українцям оцей Резерв+ до 17.07.2024 не оновили свої дані, а отже платіть гроші. Логіка в тому, що відповідно до статті 38 Кодексу України про адмінправопорушення термін накладання адміністративного стягнення є 3 місяці. Тобто, якщо вони встановили, що 17.07.24 ви не оновили свої дані, то в них було час лише до 17.10.24, щоб розглянути адмінсправу та винести постанову про штраф. Вони не можуть вже в 2025 році накладати на вас адміністративне стягнення, оскільки строк вже вийшов. Тому вони не накладають на вас адмінстягнення, а просто розсилають повідомлення у Резерв+, сплатіть гроші, тому що на вас нібито є штраф. Ось така фінансова афера. Уявіть, що все це робить державна інституція Міністерство оборони, яке хоче приєднатися до НАТО. І всім цим заправляє Зеленський, називає себе керівником держави, блокує юристів, адвокатів, щоб українці не могли читати та дивитися юридичні статті, і в цей час запроваджує фінансові афери. Це просто нонсенс.